З вами Любомир Богоявленський, мир вам. І хочу записати маленьке відео. Життя – це боротьба. Боріться, боріться інтелектуально. Не здавайтеся. Немає значення, ви переможете чи програєте, але за життя боріться, змагайтеся. Ось у мене реальна історія в Німеччині. Я пішов навчатися, де ще й досі вже зараз закінчую навчання, навчаюся німецькій мові в Кельні. І от я пішов на рівень самий початковий А1, коли я був хворий, навіть була температура, я пив таблетки знеболювальні і ходив на всі до єдиного пари, на всі до єдиного, все записував, робив всю домашню роботу. Ось у мене А1, аж два отакі зошити. Вчив, старався від душі. Здав гарно екзамен заключний. А екзамени з двох частин складаються. Була А1, один гарно здав і взагалі дуже гарно заключний А1. Перевели на А2. А2 виявився важким для мене, для сприйняття, бо все ж іде німецькою мовою. І тоді ще англійською говорили, бо вчителі тільки говорять англійською, німецькою. Ох. А тут уже забороняли говорити англійською. І було майже все німецькою. Але я старався, ось такий зошит списаний, і відвідав всі до єдиного уроки, коли навіть був хворий, пив знеболювальне. Скільки тут уроків відбулося цього рівня А? 46 уроків було, я відвідав. Старався, як міг, готувався на максимум. І не вистачило 3,5 бали. І мене поставили перед фактом, що мене відрахували зі школи іноземних мов, і треба повторно пройти рівень, значить, А2-2, це заключний рівень. Я почав бунтувати, протестувати, бо це ж було внутрішнє оцінювання на рівні А2, це вже в кінці Б1 комісія збирається. І дуже бунтував. І от я залишився один. Мене ніхто не підтримав. Всіх, кого відрахували, того відрахували. А я писав листи дирекції з протестом, відеоролики німецькою мовою відправив свої, як я розмовляю. І бунтував, протестував, бо це несправедливо. І мені ці 3,5 бали Махнули рукою і таки дозволили йти, повертатися. А один вчитель не хотів, щоб я повертався у школу. І відбувся конфлікт дійсно. Неформальний, негласний, але конфлікт. І тоді я сказав дирекції, написав листа одній з начальниць. І їм сказав, значить, якщо така відбулася ситуація, що я ходив на всі до єдиного заняття з А1, з А2, старався як міг, всю домашню роботу зробив і більшості правильно робив. І мені не вистачило цих 3,5 бали, хоча там можна було за той текст, що я написав, у мене були всі пункти написані, але там трішечки я був не допоняв один із пунктів. Якщо кажу так, то ми зробимо експеримент. Який експеримент? Значить, я буду в першу чергу ходити до одного вчителя із німецької мови, а у другого буду ходити, але не хочу брати знання ніякі з рівня Б1. Написав свою критику від А й до Я, як психолог-педагог, як за другою вищою освітою вчитель англійської мови. І на рівні Б1 частину занять навіть не ходив, бувало, до нього, коли себе погано почував, чи не було в мене настрою. І написав це все. Іде екзамен Б1 1. І у мене письмо показало рівень Б1, а читання і слухання А2, але екзамен гарно здав, мене перевели далі. І ось готуюсь до заключного екзамену. В першу чергу самостійно. Екзамен буде дуже важкий. Складатиметься з трьох частин. Спочатку письмова, потім усна, а потім аж у грудні буде заключна комісія збиратися ціла. Ну, якщо допустять, надію, що допустять, ну побачимо, як воно там буде. Якщо не здам, то можна буде тоді платно перездати, його сказали. Значить, і буде ще й з комісією заключна частина. Дуже важкий екзамен, дуже важкий. І от ситуація конфлікту, де я дійсно перший фактично в історії, хто настільки з біженців поконфліктував, але не здався, не злякався конфліктної ситуації, а уже на рівні Б1-1 дав здачі.
Своє слово дотримав. І в того вчителя так формально був, а самостійно постійно дивився відеоролики, дивлюся. Робив далі конспекти з Б1. Повиписував порядка 100 фраз, які відносяться як до рівня Б1, що треба на пам'ять знати, вчу зараз деякі даже от самостійно вже, бачите, я вивчив, що є ich möchte фраза, ich hätte gerne фраза є, коли хочеш їсти. Тощо. І готую всіма силами до екзамену. Але так як на пари ходив не надто часто, і домашки вже і робив, а дещо і не хотів робити, відмовлявся і вчився самостійно. Є загроза дійсно, що я можу, так як пішов на цей крок боротьби, можу не здати Б1 цей заключний, бо дуже буде важкий дійсно. Але не важливо, здам, не здам, важливий процес боротьби. Бо якщо я взяв цей хрест вивчення німецької мови, то це тільки мені потрібно і важливо. Тільки мені. І я свої слова, такі ключові, масштабні, намагаюсь дотриматися. Дотриматися. Я вибачився і перед вчителем одним, з яким в мене конфліктна виникла ситуація. Він хороший, дуже гарний педагог, дійсно. Але якщо пішов цим шляхом, я повинен іти самостійно до кінця і боротися. Навіть якщо програю, не здаватися і боротися. Це життя, доросле життя. Ніхто нікому не потрібен. Коли на одному з екзаменів на попередніх рівнях хотіли відрахувати декого із студентів, там відрахували було, я єдиний, хто протестував. А чому більшість ніхто не хотів протестувати? Боялися з однієї сторони, щоб не виділитися, не війти в конфлікт. Коли мене відрахували були, за 3,5 цих бала не вистачило, і ті, що пішли далі, кого я захищав, слова не сказали. Слова не сказали. Я один, але залишився і захищав свою правду. І божевільний, ненормальний, такий-сякий. Але, слава Богу, Доходжу рівень Б1. Вчу німецьку щодня, полюбив її, живу нею. Вчу фрази на пам'ять, розширюю свій розмовний апарат німецькою. Сам дивуюся, як все краще і краще починаю говорити. Тому що у грудні буде надзвичайний екзамен важкий, де буде комісія зібрана, бо тільки вже на рівні Б1 збирається комісія, розумієте? Ще на рівнях А1, щоб ви знали, А2 і навіть Б1-1 комісія не збирається. Переводить вас чи не переводить на наступний рівень, вирішує приватна школа іноземна. Це ж не державна, а приватна то школа, розумієте? Вони вирішують самі, але вони часто відраховують. А вже Б1, там комісія збирається, там дуже серйозно дається документ. Тому, як би не було, я борюсь і ділюсь своїм досвідом. Якщо ми йдемо в глобальних цілях, боремося, то інколи ми залишаємося один в полі воїн. Один інтелектуально проти всіх. І мені байдуже абсолютно, хто що говорить. Коли я показав не сертифікат, а вже результат першого екзамену Б1, що я гарно здав дирекції, і інші подивилися. А Павло Нестеренко, Любомир Богоявленський – це сила. Power, Stärke. Десь у мене було. Так. У мене журнал захищений авторським правом, тому навіть не буду показувати німецький. Навіть журнали читаю. Тут написано, що у Німеччині заборонено їх відтворювати, тільки цитувати невеличкі цитатки можна. А так автоматично заборонено дуже серйозно відтворювати якусь їхню інформацію чи зачитувати навіть великі цитати. Щоб ви знали, тут дуже строго з цими речами. Автоматично можуть бути штрафи, автоматично. Даже видання не буде знати. Тут дуже з цим авторським правом, особливо якщо німецькою мовою щось озвучуєш чи з німецькою мовою читаєш, то можуть оштрафувати. Але хочу сказати про що. Читаю німецькою щодня. Щодня книги, журнали читаю.
Намагаюся хоч невеликий відеоролик дивитися німецькою. Борюсь, бо це потрібно для мене. Це відео для моїх щирих підписників, підписниць. Не здавайтеся, любіть вчитися, будь ласка, любіть вчитися, навіть коли проти вас система. Нікому не потрібно насправді, щоб я знав німецьку мову, окрім мене самого. Я творець свого життя. Я несу відповідальність, боляче мені, важко, складно, але я несу свій хрест. Несіть свій хрест, якщо взяли, не здавайтеся і боріться, вірте в себе. І так ви отримаєте силу, бо коли я здав уже був екзамен B1-1 і гарний результат, я свої слова ключові дотримав і отримав силу нову, став сильнішим. Автоматично це відбувається. Якщо навіть не здасте, але ж ви боролися, ви старалися, ви не відступали. А як або не боріться, не берись за гуш, якщо не душ, така колись була, не берись за справу, якщо не можеш, глобально, масштабну. А якщо вже берешся і не вийде все рівно, борись, іди до кінця. Ну, це моя філософія життя і психологія. Вірте в себе, і все буде добре. Alles ist in Ordnung. Все добре.